Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є повідомлення, яке Господь хотів, щоб я передав. Це було слово, яке Господь сказав мені іншої ночі, 22 листопада. І тому він попросив мене передати це сьогодні ввечері також. Це повідомлення для тіла Христового. Я молюся Господу, щоб воно благословило когось, хто це почує. Я молюся, щоб ви звернулися до Господа, попросили Його про розпізнання цього і, як завжди, просили Його про Його розуміння цих слів. Отже, я просто перейду до цього в ім'я Ісуса. Ти не покладайся на вчення людей, а лише на Христа і Бога. Не ставте людське тлумачення якоїсь частини Писання вище мого Святого Духа. Бо я кажу вам, більшість людей мають певне розуміння, але жодна людина не розуміє повністю моїх слів. Отже, ви можете опинитися в суперечності зі мною. Чи цього ви хочете? Ні, я кажу вам, живіться лише мною. Якщо ви хочете читати або чути чиюсь думку, слухайте і шукайте мій голос у них. Просіть у мене розпізнання, бо воно походить лише від мене. Якщо ні, ви можете не чути мене. І тоді він дав мені писання щодо цього, коли говорив зі мною про це, і це було, вірш з писання був «Будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голуби». Я думаю, що він мав на увазі бути мудрими, щоб слухати його голос тому що ви читаєте або слухаєте, або молитеся про. Але якщо ви цього не робите, то просто будьте лагідними з цим і звертайтеся до Господа, якщо чуєте щось, що здається неправильним. Або хтось може якусь думку щодо писання чи чогось іншого. І замість того, щоб протистояти їм, просто помоліться про це і зверніться до Господа, і попросіть Його. Ви знаєте, зробити те, що є Його волею в цій конкретній ситуації. Все одно він продовжив. Хіба я не ревнивий Бог? Чому ти питаєш людину? У лапках, що Господь каже сьогодні? Кінець лапок? Господь продовжив. Запитай мене натомість. Я ніжний і добрий, і я годую тебе хлібом життя. Слухай мій тихий, лагідний голос. Якщо ти любиш мене, ти не будеш боятися світу, бо я більше, ніж світ.
І тоді він говорив зі мною про щось, про що він вже говорив мені раніше, а саме: кожного дня я заглядаю у свій пояс з інструментами або в свою скриню з інструментами, і що я знаходжу? Кінець, знак питання, що я знаходжу? Він продовжив, чи знаходжу я готовий інструмент знаряддя мого творіння, яке чекає на використання, чи воно буде заклинювати і ржаве, і лише зовні схоже на інструмент. Я не кажу це, щоб засудити тебе, я хвилююся за тебе і твій стан, тому я даю тобі легкий поштовх. І саме так це відчувалося, коли він говорив мені все це. Це дійсно було з легким поштовхом, це було щось на зразок поштовху. Він продовжив тут, вибачте, він продовжив. Чи працює тріскачка сама по собі? Чи їй потрібна головка? Тож, я думаю, що це повідомлення для когось конкретного, хто це чує. Це може відгукнутися у вас. І тому я хочу, щоб ви дійсно звернули на це увагу і звернулися до Господа. Попросіть його підтвердження або розпізнання цього. Гаразд. Вибачте, він продовжує. Чи працюють вони разом? Можливо, мені потрібно, щоб хтось підбадьорив іншого віруючого виконати конкретне завдання. Можливо, я обрав двох найкращих людей, але який ваш стан? Отже, це питання. Він продовжив. Хіба тріскачка не має механізму затягування і послаблення? Що, якщо мені потрібно, щоб ви щось затягнули, але у вашому стані ви в кінцевому підсумку послабите це? І тоді він дав мені цитату, цитату з Писання, як тільки це... І це, знаєте, це цитата з Писання. Що зв'яжете на небі, те зв'яжете на землі. Що розв'яжете на небі, те розв'яжете на землі. Отже, це прийшло разом з цим. У будь-якому випадку він продовжив, що якщо мені потрібне подовження для тієї тріскачки і гнізда, зараз? Чи бачите ви, що ви можете бути викруткою з однією метою або частиною цілого набору гнізд? Мої діти, зміцнюйте тіло, підтримуйте одне одного, любіть одне одного, і якщо хтось має інший погляд на моє слово, моліться за них і ставтеся до них доброзичливо. Заради мене.
Ось цікавий момент, на який він також звернув увагу, а саме ворог посилає духів розділення в ті місця, яких він найбільше боїться. Тож, нехай це буде для вас підказкою, що я знайшов дуже цікавим, коли він сказав це, я був дійсно здивований, що це дуже правда. Бо якщо є багато розділення і пліток та обмов у певній групі або конгрегації, або спільноті, чи як завгодно, якщо ви бачите цей дух розділення, це тому, що ви робите щось правильно, і сатана хоче збити вас з курсу. Тож, остерігайтеся цього, намагайтеся молитися про це, не дозволяйте цим духам заволодіти вами. Добре, піднесіть це до Господа. Тож, я перечитаю це просто тому, що там є ще більше. А отже, ворог посилає духів розділення в місця, яких він найбільше боїться. Тож, нехай це буде для вас підказкою. Також, чи є ви моїм інструментом, чи його. Ви повинні вибрати наступну частину. Він продовжив. Вибачте, розділяй і володарюй. Ви вже чули про це раніше. Перестаньте турбуватися про такі речі, як який одяг я повинен носити, на відміну від когось іншого, чи старі євангельські пісні кращі за нові євангельські пісні, чи краще молитись на колінах, ніж молитися на стільці, або, можливо, молитися в ліжку, чи спів є більш побожним, ніж спів у душі. І коли він це сказав, він трохи зробив паузу і сказав: будь ласка, зупиніться. Я бачу те, чого ви не можете, а саме серце. Тож я думаю, що це повертає нас до послання, яке Господь давав мені протягом багатьох років, а саме, що все залежить від серця. Серце є суттю справи. Все починається з серця саме там. Він дивиться на ваше невинне дитяче ставлення до вашого серця. Потім він продовжив, сказавши щось трохи інше, а саме, чи їсть лев мед бджіл? Ні. Він їсть м'ясо з поля. Це було задумано так. Метелики їдять нектар, який я надаю. Отже, ви бачите, я годую кожного з вас так, як я задумав. А тепер займайтеся моїми справами і любіть, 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 любіть один одного, як я любив вас. Прийдіть тепер, маленькі діти, і перестаньте кидати пісок один в одного, як Вибачте. Прийдіть тепер, маленькі діти, і перестаньте кидати пісок один в одного, як у пісочниці. Поверніться і дайте мені змити пісок з ваших очей. Попросіть мене показати вам ваше падіння, і я підніму вас, як маленьке ягня. Прийдіть. Тепер у нас багато роботи. Я потребую вас. Час короткий, і ваша нагорода велика на небесах. Амінь, Господи. Це був кінець повідомлення. Я знову не впевнений, дещо з цього було дуже зворушливим. Я додам писання, яке він мені дав внизу. Я дійсно сподіваюся, що це благословить когось. Я знаю, коли він говорив мені, я міг чути, як він каже, наприклад, хтось збирається, дійсно потребує почути це, і хтось буде благословений цим. Тож я дійсно сподіваюся, що ви є. Тому нехай Бог благословить вас. Я люблю вас. І побачимося в наступному відео. Шалом.